Я дякую за те, що я живу, за те, що маю ти сьогодні спати, за ласку і за любов твою. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну синь, Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати в безкрайню височі. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву помпи і вибутого скла. За те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна, не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись. Коли коліна у тиші схилю, буваючи, й не маю що сказати. І лиш прошу, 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 все необхідне для життя, я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю. Під небом тихим, в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати. Тішиться серце і душа моя, тобі, спасибі, хочеться сказати, за те, що наді мною є рука твоя. Амінь.